Так, всім привіт! Мене звати Анастасія. Сьогодні я спробую допомогти вам розібратися з таким дуже актуальним питанням, яке зараз постає у багатьох, як податкова річна звітність у Данії. З чим саме я спробую вам допомогти? Як ми всі знаємо, в березні місяці щороку Данія перераховує податки, і кожен із громадян або резидентів Данії повинен сплатити або йому сплачують якусь певну суму коштів. Тому давайте сьогодні ми спробуємо розібратися, що, ну, по-перше, як знайти цю податкову звітність, які там, що, що означають ці цифри, зелені або червоні, а також спробуємо розібратися з одним найважливішим моментом, який, в принципі, виникає у тих людей, які мають дорогу до роботи. Тобто Данії, як ви знаєте, повертається частина коштів за дорогу до роботи. Давайте ми з вами ще раз прояснимо оцей от момент. Якщо вам кажуть, що вам повертається повністю вся сума, яку ви там використали для добирання на роботу, це неправда. Вам може повернутися тільки двісті шістдесят крон із кожної тисячі, це вам компенсує держава. І також, якщо ваша робота знаходиться більше, ніж дванадцять кілометрів від вашого місця проживання. Якщо у вас дві роботи, то ви так само можете внести це в річній звітності, ну далі я там розкажу. <clears throat> Або якщо ви, наприклад, там два рази їздите на, на роботу у день. Е, також і є таке питання, як, наприклад, якщо ви міняєте ваш маршрут, я не знаю, возите там дитину в садочок, і ви використовуєте не дванадцять кілометрів, а п'ятнадцять, як внести це? Тут відповідь дуже проста, це вже ваші проблеми, кого ви куди завозите, ви маєте вказати правдиву відстань від дому до роботи. Ем, ну, давайте будемо пробувати. Ця інструкція, вона створена для людей, які не зовсім цьому всьому розуміються, тому давайте так, якщо вам якісь кроки дуже зрозумілі, то ви просто почекаєте і, ну, дивитеся далі, як розібратися <laughs> в цьому всьому. Почнемо спочатку, відкриваємо Google, прописуємо skat крапка d k і знаходимо сторінку скату податкової. Далі нажимаємо податкова річна звітність, подивитися мою податкову річну звітність. <clears throat> Заходимо через MitID, вводимо ваш логін від MitID, беремо ваш телефон, скануємо кю ар-код, або якщо ви, наприклад, це робите з телефону, ну, я думаю, ви знаєте, ви просто переходите в app MitID і підтверджуєте ваш е, вхід. <clears throat> Так, далі ви заходите на сторіночку, яка називається «Подивитися мій річний звіт». Тут ви одразу ж бачите суму ваших доходів і оцю от першу сторінку, на якій ви бачите суму, яка горить червоним або зеленим. Давайте тут зупинимося трошечки. Якщо сума горить червоним, то це ви повинні заплатити. Якщо сума горить зеленим, то це вам заплатять. Але суми за дорогу, вони не переносяться з минулого року. Тобто навіть якщо ви готували цю річну звітність на початку року, двадцять четвертого, але ці суми, вони, вони не, вони не переносяться. Тому якщо навіть у вас там горить зеленим, я не знаю, там п'ятсот крон, і ви зараз ще не вносили вашу дорогу, вам необхідно це зробити, і існує ймовірність того, або, скоріш за все, що вам повернуть ще більше. Тут, у даному випадку, у нас є вісім тисяч чотириста сорок п'ять крон, які людина повинна оплатити податковій. Давайте розбиратись далі. Ми нажимаємо, прокручуємо трошечки вниз, нажимаємо кнопку «Редагувати річний звіт» Red. Далі нам відкривається таке от вікно, в якому ми прокручуємо трошечки нижче і нажимаємо оцей от калькулятор в рубриці п'ятдесят один, яка відповідає саме за дорогу до роботи. <clears throat> Нажавши на цей калькулятор, вам необхідно буде подивитися, перевірити дати початку роботи і дати кінця роботи. Тобто, якщо ви, наприклад, відробили на цій роботі всього шість місяців, то ви, ну, просто ставите дати. Там, з такої дати по таку ви відробили на цій роботі. Далі у вас іде адреса вашого проживання і адреса е, вашої роботи. Далі ви нажимаєте кнопку «Далі». І тут е, дуже важливий момент. Е, тут необхідно вказати кількість днів в кожному місяці, е, які ви їздили на роботу. Але ці дні вони мають бути правдиві. Тобто, якщо ви, наприклад, в січні місяці у вас є двадцять два робочих дні, але з них сім ви були на лікарняному, то ви віднімаєте цих сім днів. Або якщо ви там в березні місяці брали дев'ять днів відпустки, і це легко перевірити, <laughs> то ви прописуєте лише десять днів, які ви їздили на роботу. Не забувайте, будь ласка, що податкова іноді перевіряє. Навіть так, в Данії все на довірі і все таке, але іноді податкова може перевірити. Тому вносьте, ну, правдиві дані. Тобто тут ми просто прописуємо кількість днів у місяці, які ви їздили на роботу за кожен місяць. Зараз трошечки прокручу, щоб це було скоріше, щоб ми не втрачали час.
Так. Тобто ми прописали всі дані в стовпчик, нам порахували, скільки днів ми їздили на роботу. Так, далі кнопка «Далі». Подивилися ще раз, скільки дати, з якого по яке ви були на цій роботі. Там зверху адреса, ну тут я просто заблюрила, трошечки закрила адресу, щоб це, бо це персональні дані, тобто місце проживання, адреса вашої роботи, період, з якого ви їздили, дні з цією дорогою, тобто дні, які ви використали, скільки днів ви використали на добирання на роботу, і кількість кілометрів за день, які ви проїздили. Так, далі у нас кнопка «Далі». Ви ще раз перевіряєте це все, <clears throat> нажимаєте кнопку «Далі», Neste. Так. І після цього ви нажимаєте кнопку «Підтвердити» Godkend. Вам перераховується повністю річна звітність і стається якесь диво. <laughs> Так, подивитися мій новий річний звіт. І зараз, як ми бачимо на прикладі цієї річної звітності, <clears throat> людині потрібно оплатити всього тисячу двісті крон. Як ми пам'ятаємо, було вісім тисяч чотириста з копійками, а зараз тисяча двісті. Тобто е, різниця дуже велика, і якщо у вас там було плюс п'ятсот крон, то ще трошечки зверху ви можете отримати. Е, ще наступний момент. Вам необхідно заплатити до першого липня поточного року оцю суму, і тоді вона буде без нарахованої пені. Е, в даному випадку ми спробуємо оплатити одразу. Ми нажимаємо кнопку «Оплатити одразу». Betal nu. <clears throat> Так. Далі ми спускаємося трошечки нижче, і у нас є, знову ж таки, дві можливості. У нас є можливість заплатити одразу ж і зекономити оцю оренду п'ять і три відсотки, або е, заплатити частинами. Ми обираємо в даному випадку заплатити одразу. Тобто ми обираємо оцю першу можливість. Так, нажимаємо на кнопку. Воно перекидає далі на... Вам треба перевірити ваш сі пі ар номер, дату, коли ви <clears throat> оплачуєте, суму, і нажати кнопку «Заплатити з картою». Betaler nu Dankort. Знову ж таки, перевіряєте всі дані, знову нажимаєте «Заплатити з данської карти». Тут ви вводите дані карти вашої і нажимаєте, там, там буде номер карти, дата, до якої ця карта ваша дійсна, і позаду карти у вас є тризначне, тризначне число, три циферки, які вам потрібно ввести також тут. <clears throat> Після введення всіх цих даних ви просто нажимаєте, також не забувайте кнопку «Я погоджуюсь зі всіма умовами» і кнопку «Заплатити тисячу», заплатити і ваша сума. Підтверджуєте цю оплату через MitID. Так само беремо телефон, скануємо, підтверджуємо. Так. Все, оплата пройшла успішно. Річна звітність вже правильна, все внесено, все в порядку. Є один момент, на якому я хочу зупинитися. Якщо ви знаходитеся не в Данії, а вже в якійсь іншій країні, вам є така можливість заплатити з якогось іншого банку, який, ну, не в Данії. Відкриваємо вкладку «Заплатити з іншого банку», банку, який знаходиться не в Данії, і беремо ці всі коди, SWIFT-код, I B A N-код, і приходимо в банк і оплачуємо. Тому давайте будемо далі розбиратися разом в якимось моментами. Якщо вам буде потрібна якась допомога, можливо, у вас є якісь ще запитання, напишіть тут в коментарі. Намагайтесь поширити це відео, бо я вважаю, що воно може спростити трошечки життя, як мінімум, як мінімум зекономити трошки коштів, або як мінімум зекономити трошки часу, якщо ви самостійно будете телефонувати в скат з такими питаннями. Я тут під відео залишу свою контактну інформацію. Якщо вам буде потрібно, то ви, звичайно, напишіть. Я буду відповідати при можливості. Звичайно, я не знаю всього, але я знаю дуже багато. Тому гарного вам дня і всього найкращого. Підписуйтесь.